Вітаю вас, друзі! А скажіть мені, будь ласка, яка нині пора року? Так, правильно, літо. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонце все залито, нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Дійсно, останні літні дні дуже спекотні. Тож, щоб врятуватись від цієї спеки, пропоную вам виготовити крижані іграшки. Для цього нам знадобиться склянка води, квіти та листочки, шкаралупки від курячих яєць, які ми використаємо як формочки. Розкладаємо квіти та листочки у шкаралупки. Наливаємо воду. Та кладемо все це в морозильну камеру. Дочекавшись, коли водичка замерзне, розбиваємо шкаралупки та очищуємо крижинки. Ось такі крижинки вийшли у мене, з якими можна бавитись, допоки вони не розтануть. Тож, хочеш, вирушайте на прогулянку, збирайте квіти та листочки, щоб виготовити такі крижинки. Бувайте здорові! До нових зустрічей!
Веселе тепле літечко пробралося до Нас, а ми не помітили, як швидко сплинув час. І в день, коли нам сонце шле проміння з висоти, і тихим літнім вечором радієм я і ти. Літо, літо, літо наше, літо, літо, з нами будь, літо, літо, станем старші, нас за зиму не забудь. Літо, літо, літо наше, літо, літо, з нами будь, літо, літо, стане старші, нас за зиму не забудь. А ми ногами босими гуляєм досхочу, в долонях воду носимо від літнього дощу. Спитай, чого нам хочеться, відразу скажем ми, щоб літо не кінчалося до самої зими. Літо, літо, літо наше, літо, літо, з нами будь, літо, літо, стане старші, нас за зиму не забудь. Літо, літо, літо наше, літо, літо, з нами будь, літо, літо, стане старші, нас за зиму не забудь. Літо, літо, літо наше, літо, літо, з нами будь, літо, літо, стане старші, нас за зиму не забудь. Літо, літо, літо наше, літо, літо, з нами будь, літо, літо, стане старші, нас за зиму не забудь.